Я вітаю вас, шановні телеглядачі нашого міста. Продовжується наш проект, в якому ми будемо знайомити вас із творчими особистостями нашого міста. Над програмою працює Лідія Захарченко, і сьогодні я запросила до участі у нашій передачі Сергія Михайловича Сокура, викладача дитячої музичної школи, завідувача естрадним відділом, вчителя-методиста, композитора, на рахунку якого дуже багато талановитих, цікавих музичних творів і у кого дійсно дуже багато учнів. Про це я говорю з підтвердженням, тому що у Сергія Михайловича дуже багато учнів, які брали участь у конкурсах всеукраїнських, обласних, міського значення. Про це і про його творчість ми поговоримо у сьогоднішній нашій телепрограмі. Сергій Михайлович, доброго дня.
Добрий день.
Сергій Михайлович, я запросила вас сьогодні до участі, аби поспілкуватися. Ви розповіли про свій творчий шлях. Тож, напевно, першим моїм запитанням буде те, з якого часу розпочалася ваша творча діяльність. Ви пам'ятаєте свої перші твори, які ви написали у житті?
Перші творчі кроки, мабуть, почались все-таки в студентські роки. Це коли навчався ще у Уманському музичному училищі, потім в педагогічному інституті в Києві на музично-педагогічному факультеті. Перші пісні, перші якісь музичні мініатюрки – це студентські роки.
Пам'ятаєте назву?
Ну, <laughs> мабуть, да, зараз важко згадати.
Важко згадати, так?
Але вже якщо говорити про такий свідомий творчий шлях, то це вже період, коли я прийшов на роботу в Іванківську загальноосвітню школу. Це перші пісні, які написані для дітей, яких виховував і вчив музиці.
Сергій Михайлович, ви стільки пісень написали про наше місто, а самі звідки ви родом?
Я родом з мальовничого краю на Черкащині. Моє рідне мальовниче село називається Івахни. Це Монастирищенський район. З родини, можна сказати, і службовця, і вчителя. Моя мама вчителька, ну, а батько службовець.
Сергію Михайловичу, як я вже зрозуміла, у вас інтелігентна родина, скільки мати вчитель, то, мабуть, також вплинула на вашу творчість. І скільки часу ви вже творите свої такі прекрасні шедеври?
Ну, мій творчий шлях налічує десь, мабуть, вже біля 30 років.
Сергій Михайлович, а скажіть, будь ласка, за цей час ви вже нарахували стільки творів вами написаних? Якийсь підсумок підбивали?
Моїм творчим підсумком, мабуть, був мій якийсь ювілейний концерт, який відбувся в минулому році. І так для себе я підраховував, що це десь приблизно 200 пісень, написаних для дітей і для дорослих виконавців. Ну, а теми найрізноманітніші. Це і про маму, це і про батьківщину, це про рідний край, це і про місто Бориспіль, звичайно, це і про козаків.
І, Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, оскільки творчість не може бути односторонньою, ви, звичайно, працюєте і з поетами, чия поезія вас приваблює, чия захоплює, з ким співпрацюєте?
Співпраця моя творча, це багато, не можу сказати, що дуже багато поетів, але серед них хочу назвати це такі, як Микола Маркіянович Воровко, це В'ячеслав Лашук і саме більше творів, така тісна співпраця у нас з Валентиною Михайлівною Дігтяр.
Скажіть, будь ласка, чим приваблює творчість Валентини Дігтяр, оскільки ви акцентували на саме цій авторці свою таку ключову увагу, я бачу?
Валентина Михайлівна Дігтяр дуже талановита людина сама по собі. І її творчість, поетична творчість, дуже багатогранна і різноманітна. Тому у нас в нашій спільній праці є твори на дуже різну тематику. Це і кохання, це і про батьківщину, про Україну, це і про маму, це і про природу.
Сергій Михайлович, а як ви підбираєте вірші для своїх наступних пісень?
Якщо говорити про пісні, а точніше про поезію до пісень, то я підбираю, виходячи з тих вікових особливостей дитини. Тому що писати пісню про якесь шалене кохання для виконавця дитини, якій всього 10 років на сьогоднішній день, то я вбачаю М'яко говорячи, недоцільно.
Сергію Михайловичу, і таке запитання. Кожна творча людина прагне взяти участь у конкурсах, якось перемогти. Ви, як композитор, прагнули до цього? Ви десь пробували свої сили, хоча б, як кажуть, стикалися з якимись відомими людьми?
Як композитор я брав участь в небагатьох, але, як на мій погляд, таких суттєвих конкурсах, змаганнях творчих. Це і обласний конкурс, вірніше він всеукраїнський вже має, мабуть, статус, це «Малишкові стежки», де став лауреатом, тобто переможцем. Це і нещодавно конкурс, який відбувся в місті Обухові, називався «Пісні про маму». Теж моя пісня стала лауреатом цього конкурсу.
Сергію Михайловичу, і сьогодні хочеться, щоб ви поділилися своїми думками щодо творчих планів, адже творчої людини завжди у тому портфелі є такі накреслення, що потрібно зробити, до чого прагне душа, тим більше весна за вікном.
Ну, щодо творчих планів, то їх багато. Не про всі я зараз хотів би говорити. До речі, на сьогоднішній день вже готова до видавництва збірка пісень для дітей та юнацтва, яка називається «На струнах веселки». І фактично одна проблема зараз тільки стоїть – це знайти тих меценатів, а я знаю, що вони у нас в Борисполі є, що допомогли втілити ці плани в життя. Якщо говорити про цю збірку, то це, як говорять, три в одному. Свого роду унікальна збірка, тому що тут додається компакт-диск, і в цей компакт-диск входять як і записи з голосом, так і просто мінусовки. Тобто люди, любий бажаючий, любий цінитель музичного мистецтва, цінитель пісні може взяти, включити, поставити компакт-диск, послухати пісню, потім сам попробувати співати, виконувати цю пісню. І, звичайно, тут же є ноти і тексти пісень.
Сергію Михайловичу, я дуже рада була від вас почути про оту творчу частину вашого життя, про те, як вам працюється. Я дуже рада за вас, що ви підготували таку чудову книжечку, і будемо сподіватися, що вона побачить світ, вона дійде до людей. А тепер я пропоную вашій увазі зупинитися на музичну паузу. Ми побачимо вашу творчість, покажемо телеглядачам.
Добре.
То не просто вишита меріжка, квітами живими розцвіла, то любові вірної доріжка, що до хлопця щиро пролягла, то любові вірної доріжка, що до хлопця щиро пролягла. Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, вже в дорозі щирі йдуть листи, бо тривожить серце вишиванка, та, що дарувала хлопцю ти. Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, вже в дорозі щирі йдуть листи, бо тривожить серце вишиванка, та, що дарувала хлопцю ти. Дівчина з легенди повертає час. Юна Роксолана знову йде до нас. Із турецької неволі, через перепони долі, дівчина з легенди знову йде до нас. Із турецької неволі, через перепони долі, дівчина з легенди знову йде до нас. Над широким морем стелиться туман, пильно Роксолану береже султан. Ти дружина Сулеймана, найчарівніша кохана, ти пізнала щастя і гіркий обман. Ти дружина Сулеймана, найчарівніша кохана, ти пізнала щастя і гіркий обман.
Сергію Михайловичу, ми продовжуємо нашу розмову. Звичайно, приємно, що переді мною така талановита людина. Ми поговорили про вашу творчість, але, оскільки я знаю, ви викладач, у вас дуже багато учнів. Так, ви мене поправили, що серед кількості тих учнів численна кількість лауреатів міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів, конкурсів місцевого масштабу. Ось переді мною 8 дисків. Це ваших прекрасних естрадних виконавець, яких бачили на міських сценах. Це і Катя Пічко, це і Марійка Герман, Сабіна Расулова і багато-багато інших, про яких ви сьогодні розкажете. То саме на цьому я хотіла, щоб ви продовжили нашу розмову, розповіли про тих, кого плекаєте, кому передаєте такий величезний свій талант.
Я тримаю, до речі, якраз в руках диски моїх вихованців, які стали переможцями як обласних, всеукраїнських, так і міжнародних конкурсів. Це і Петрова Марина, це і Назаров Денис, це і Копан Даша, це і Пічко Катя, це і Марійка Герман, це і Яковлєва Анастасія, це і Мальчева Аня, це і Косинська Ольга, і багато інших.
Що ви можете розказати про цих дівчаток? Як склалася їхня доля?
На сьогоднішній день у мене вже є 4 вихованці, які стали студентами вищих навчальних музичних закладів.
Хто вони? Конкретно.
Це і Катя Руденко, яка закінчила вище музичне училище. Це і Марійка Герман, яка є студенткою Інституту музики. Це і Копан Дарина, яка є студенткою Академії естрадного та циркового мистецтва. Це і Расулова Сабіна, яка є студенткою обласного училища культури.
Сергій Михайлович, із своїми ученицями ви підтримуєте зв'язок? Приходять вони зараз до вас за порадою?
На сьогоднішній день я підтримую тісний зв'язок зі своїми випускницями, і вони є чесними гостями на наших міських заходах, приймають участь, активну участь у концертах.
Сергію Михайловичу, оскільки ви завідувач естрадним відділенням дитячої музичної школи, до вас приходять дітки. Як ви відбираєте їх, що все-таки серед ваших учениць тільки талановитих дівчаток, хлопчиків, ви відразу бачите, що це дійсно талант? Чи, можливо, вже в процесі їх відшліфовуєте, орудуєте отим мистецьким пензлем?
Безумовно, існують певні критерії відбору учнів в музичну школу. І кожен вчитель, який підбирає собі клас учнів, намагається підібрати отих самих-самих талановитих, самих перспективних.
Ви бачите по очах цих діток?
І в деякій мірі по очах, але, звісно, дитина повинна проспівати пісеньку, чисто проінтонувати і відгукнутися на ряд різних там запитань і завдань.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, важко чи легко бути викладачем? Адже чуючи від ваших колег, що все-таки це не зовсім легка праця, передавати оте, що сам знаєш, відшліфовувати дитину, бути духовним меценатом.
Дякую за таке чудове запитання. Дійсно, викладачем Мабуть, погодяться всі викладачі, це дуже непросто. І це професія, яка вимагає інколи навіть надможливо, тому що повинна бути висока самовіддача, щоб дійсно досягнути і якихось високих результатів, і навчити дитину, і допомогти їй встановленні творчості, її як особистості.
Сергію Михайловичу, ви були учасником і ваші учні в багатьох конкурсах, зокрема ми про ваших учениць говоримо. Який серед них був найдорожчий, який найбільше запам'ятався, можливо, якийсь зіграв важливу роль у вашому житті, в житті ваших учнів? Ви можете згадати про це.
Ну, якщо говорити останнім часом про цей навчальний рік, то тільки в цьому навчальному році в мене 6 лауреатів всеукраїнського конкурсу. Ці конкурси кожний по-своєму цікавий, ці конкурси різноманітні, і підготовка до них, відповідно, складна. Це підсумок тої наполегливої роботи, яку зробив і учень, яку зробив викладач.
І які це конкурси, до речі?
До речі, от якщо говорити почергово, то це останній конкурс, це конкурс, всеукраїнський конкурс пісні про маму «Рідна мати моя», де Ляшенко Роман здобув диплом лауреата. Це і конкурс «Школа музична», всеукраїнський, до речі, конкурс, на якому ми побували вперше. Це між школами, конкурс між школами мистецтв і музичними школами, де Мальчева Аня здобула першу премію і також звання лауреата. Це також Пічко Катерина, яка вперше побувала на конкурсі, можна сказати, для дорослих, називається «Пісенний вернісаж». Це Мальчева Аня, яка стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «Веселі канікули осені». На цьому конкурсі побували вокальне тріо «Сувенір», також стали переможцями цього конкурсу в номінації «Вокальний ансамбль». Так що на сьогоднішній день є чим похвастатись.
Це відрадно. Сергію Михайловичу, звичайно, приємно, що ви так напружено працюєте, навіть за останній час стали учасниками ваші учні в стількох конкурсах. А як ви знаходите шляхи до участі в цих конкурсах?
На сьогоднішній день є багато різноманітних конкурсів для дітей.
В тому числі це і обласні конкурси, це і конкурси всеукраїнського значення, і також міжнародні конкурси. В цьому сприяє як міський відділ культури нашого міста, так і міський голова наш Федорчук Анатолій Соловйович. І, використовуючи таку нагоду, хотілося б подякувати їм за підтримку.
Сергію Михайловичу, я розумію, що оці надбання Сокура і ваших вихованців – це певний багаж, але я так думаю, без підтримки батьків всього б цього не було. Ви тісно спілкуєтеся, співпрацюєте з батьками ваших вихованців, вони розуміють, наскільки тісно розуміють вони вас.
Хотілося б сказати, що без активної підтримки і розуміння батьків ми б не змогли, мабуть, досягти тих високих вершин, які на сьогоднішній мають мої учні. Ці здобутки в нас прийшли за допомоги, за активної підтримки, в тому числі фінансової і моральної, це, звісно, батьків.
Фінансово в чому вони вам допомагають?
Тому що, щоб випустити на сьогоднішній день там диск для дитини чи записати пісню, на жаль, це дуже-дуже недешево. Тому без фінансової підтримки батьків, на жаль, би це було б неможливим.
Сергію Михайловичу, на завершення мені б хотілося вам побажати, що ви виявили бажання і взяли участь у нашій програмі. Тепер наші телеглядачі знатимуть більше ближче, хто такий Сергій Михайлович Sokur, чиї вихованці беруть участь у наших святкових заходах. Та, до речі, ви також є активним учасником. А вам самому що хотілося побажати бориспільцям? Що б порадили? В чому надати якусь підтримку?
Нашим бориспільцям хочу побажати благополуччя, здоров'я, сімейної злагоди і затишку. І запрошую вас, приходьте на наші концерти і приводьте своїх діток до нас в музичну школу. Хай творчо процвітає наш Бориспіль.
Сергію Михайловичу, дозвольте ще раз вам подякувати за участь у нашій програмі. І телеглядачам я нагадую, що ви дивилися творчий випуск, який підготувала Лідія Захарченко. До побачення, до наступної зустрічі за тиждень. Я обіцяю, що учасниками наступними будуть не менш цікавіші люди, які ви бачите на наших святкових заходах і яких ви, я впевнена, що полюбили за той час, який відвідаєте наші свята.